Всім доброго дня. Так зараз виглядає моя клумба, одна, інша. У нас майже все вже зацвіло. Ще не зацвіли мускарики і тюльпани. Примули вже цвітуть повним ходом. Нарциси цвітуть. Абрикоса цвіте, цвіте все, морозник цвіте. І пушкіння в мене вже оцвітає, і примули такі в мене цвітуть. Ну, все дуже-дуже добре. Але зараз не про цвіточки, точніше про цвіточки, але не про ті. Я вам показувала мою гортензію і казала, що, можливо, можна в середній, у центральній полосі України її не укривати, але ні, <laughs> не можна. Отак виглядає мій кущик. Зараз у нас початок квітня, і я вам показувала, що були тут зелененькі брунячки, що, можливо, можна не укривати, вона буде перезимувати так, але ні, не буде, не можна. Вона засохла, чи її обратні заморозки, точніше не обратні, а ті, котрі були, ну, вона суха, все сухе. <clears throat> Хоча, ну, він вроді як живий. Ой, не можу сфокусувати. Стебель вроді зелененький, ну такий трошечки. Не знаю я, чого йому не хватило. Ну, тут також віточка повністю пуста. І навіть намьока немає ні на який зеленець. Тому я буду вирізати. Тут я бачу, ось є пуп'яночок, і вона, можливо, це не... О, тут є трошки. Ну, але ж, але ж, верхньої точки я не зберегла, і тому вряд чи я побачу в цьому році цвітіння. Ну, дуже печально. Бо бачу я це цвітіння дуже рідко. Мені все <clears throat> не вдається заберегти так, щоб залишились верхні почки. Ну, такое. Я її зараз обріжу повністю. Ну, отут, бачите, тут є почка, тут не буду обрізати. Ось є почка, тобто до цієї почки я обріжу. Така ж сама ситуація із цією молоденькою.
Також я вважала, що вона вбереглася, але ні. Ну, тут взагалі все, все буде під корінь, бо зверху почок на ній немає. Ні зверху, ні збоку, ніде. Тому отак от повирізали, ну, така вона і залишиться. Цю я почищу, і потім е, у мене є ґрунт для гортензій, ну, він підкис, підкислений вже. Або можна поїхати десь у лісополосу, в ліс не їсти, не, не бажано їхати в ліс в нашій країні. А десь в лісополосу можна поїхати і такого хвойника набрати опаду. Мені можна навіть, е, мабуть, наберу трошки землі з цієї клумби. <clears throat> Тут в мене хвойники росли і кора є. І я думаю, що тут ґрунт буде такий підкислений. Я зараз її прибираю, цю клумбу. <coughs> Ялину залишу. А оце все буде так, як тут. Буде, буде прибрано. Я повністю приберу. Тут все добре. Все розпускається. У нас така жара була. Цей прийшов до нас циклон з Сахари. Ну, хто в Україні розуміє, тут двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Я на, вих... <laughs> на цих вихідних я лежала, загорала. В прямому смислі цього слова, в майці я лежала і загорала. Ну, в общем, не зберігається гортензія. Тобто, ну, це вже доведено. Хоч і зима в нас була не люта, і морозів таких, щоб прям морозів у нас не було. І вона в мене тут не вимокла. Ну, але ж, але ж, е, виходить так, що гортензію обов'язково потрібно на зиму накривати. В, конкретно в моїй Київській області, центральна частина України, і треба накривати. Можливо, десь ближче до югу, можливо, там і ні. А у мене не вийшов експеримент, бачите, не вийшло. Ну, нічого, вона жива. Можна і так залишати, можна і не паритися, і взагалі її обрізати восени під самий корінь. Вона добре пускає молодняк. Корінь, щоб замерз у гортензії, це треба дуже-дуже сильні морози, у нас їх таких немає. Нагору поклали якогось ем, соломи чи сіна, і все буде вам добре. Але ж вона не зацвіте, розумієте? Ну, В общем, будемо дивитися. Тоша, вийди з клумби. Дякую. В общем, зараз я її буду обробляти. Подивимось, що як. А якщо вже серед літа, покажу, який вона вигляд має, як вона росте, можливо, навіть зацвіте. Якась Тоша, вийди з клумби. Якась, може, мені дасть квіточку. Ну, це я вже покажу вам влітку. Все. До побачення. Була рада бачити. Точніше, <laughs> я рада, що ви заходите подивитися. Заходите на мій канал. Підписуйтесь. Заходьте почаще. Пішла я працювати.